Якщо ти хочеш схуднути, але рахувати калорії при цьому тобі впадло, то є один варіант, де рахувати нічого не треба. Це гарвардська тарілка. Просто уяви, що кожен твій прийом їжі — це тарілка, поділена на частини. Але це має бути саме тарілка, не тазик для борщу, не поднос для вареників, а саме тарілка. Приблизно така. Ділимо тарілку, як показано на відео. Якщо це не відітреться, то я получу нормально таку піздюліну. Наполовину ми накладаємо овочі: помідори, огірки, морква, брокколі, капуста тощо. Ну і можна якийсь фрукт. Один, невеличкий. Ну і десь сюди можна додати трохи корисних жирів: горіхи, авокадо, ну або трохи оливкової олії до овочів. На четвертинку тарілки накладаємо вуглеводи: гречка, рис, кускус, булгур, макарони твердих сортів пшениці тощо. Можна навіть картоху. Ну а решту заповнюємо білковими продуктами. Це може бути м'ясо, риба, яйці і бобові. Ковбаса не підходить. Ну і якби все, нічого рахувати не треба. Просто збираєш тарілку за цим принципом і потихеньку будеш худнути. Їж як доросла, адекватна людина, а не як малий піздюк, якому дали гроші в школу, і він тепер хоче скупити увесь кіоск.